У нас почалася нова серія нашого всім і навіть тим, хто не дивився, улюбленого серіалу «Слуга народу». І від цього Netflix ми, на жаль, відписатися не можемо. Він у нас безлімітний, але коштовний.
Антрацит, топливо, чорне золото, вугілля. Ні, ми не будемо занурюватися в основи хімії. Ми говоритимемо про вугільну справу. Аби розібратися з природою походження цієї чорної розправи, пропоную переміститися у часі. 2014 рік. Україна на межі прірви. Те, що жоден з нас не міг собі уявити, сталося. Євромайдан, падіння проросійського режиму, жертви серед мирного населення, окупація Криму, початок бойових дій на Донбасі. Тоді ж керувати державою, яку роздирають з різних боків окупанти, починає Петро Порошенко. На той момент уже була загроза енергетичної кризи, віялових відключень та ризик виживання країни без тепла в умовах війни. Тоді ж, за даними Міненерговугілля, на непідконтрольній території Донецької та Луганської областей знаходилося 85 шахт всіх форм власності, що становить 57% від загальної кількості по Україні. З них на 60 шахтах видобувалося енергетичне вугілля, у тому числі майже 100% антрациту. Аби стабілізувати ситуацію, у той час приймається рішення диверсифікації постачання вугілля з Південно-Африканської Республіки. Утім, імпорту з ПАР було недостатньо, ба більше, якість сировини низька, вугілля не горіло, ціна завищена, та ще й поставки здійснювали через сумнівні компанії в контрагентах. У той час уряд оприлюднює можливі шляхи оплати за вугілля з окупованих територій, які за Конституцією є українськими. Державні шахти з непідконтрольної території Донецької та Луганської областей перереєстровуються у Києві і починають отримувати оплату з державних банків за фактом поставки. Потім ці банки перераховують гроші на зарплатні картки шахтарів, а всі розрахунки відбуваються у гривні. У 2014-2016 роках підприємства, які мали потужності на окупованих територіях, сплачували мільйони гривень податків до українського бюджету. Тож, зрештою, Україна вистояла енергетичну кризу.
Ми не просто перезимували з теплом і світлом, але ще й зіскочили вперше за наші 23 роки незалежності, зіскочили з російської газової голки. І ми вперше забезпечили реверсне постачання блакитного палива з Європи та істотно знизили залежність від росіян. І це називається не словом, а ділом енергетична безпека і енергетична диверсифікація. Те, про що говорили 23 роки.
Тим часом у паралельній реальності того ж 2014-го народний комік Володимир Зеленський в окупованій Горлівці на Донеччині виступає та веде душевні бесіди.
Ехать нужно обязательно. Вот, так что мы рады и поддержке. Ну и, конечно же, слушайте, ну мы же понимаем, куда мы едем. Это, как, знаете, какие-то сказки про Чертиков, да, как в Диканьке у Гоголя. Знаете, ну что, да, вампиры тут какие-то или кто, я не понимаю, да, тут какой-то бред. Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Мы любим российский народ, русский народ, точнее даже сказать, многонациональность, да, понимаете?
Вот сегодня наконец приехала большая страна, я имею в виду наша.
Насправді важко зрозуміти, якою була мета візиту на непідконтрольну Україні територію, де владу загребли в свої криваві руки окупанти, і там говорити про любов до росіян. Але й на цьому Зеленський не зупинився, не зміг оминути тему мовного питання.
А народ-то у нас не разный. Но я же говорил, что я не хочу даже говорить на тему языка, потому что это примитивизм. Я должен говорить, писать, смеяться на том, на чем я хочу. И мне никто не может это запретить. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Ну і, звісно ж, натякнув про відсутність будь-яких політичних амбіцій, хоча у своїх квартальних жартах такі наративи присутні уже тоді.
Популизмом заниматься не буду, поэтому скажу вам, что я не из тех товарищей, которые говорят, ну, если вы меня попросите, я пойду в политику, да. Я не считаю, что я достоин этой чести. Я не считаю, что я настолько мудр, чтобы занимать такую должность.
Это да.
Вот. Я думаю, что эта страна заслуживает, ну, серьезную кандидатуру. Если я буду с вами на одном политическом ринге, я вас победю.
Дійсно, ця країна заслуговує на серйозного президента, гідного державника. Утім, як то кажуть, маємо те, що маємо.
Ми знімали цей ролик. Це не фейк.
А це вже Зеленський у ролі президента анонсує всім майбутнє покарання злочинця Порошенка.
Що стосується вироку пана Порошенка, вони так керували державою, що їх чекає дуже багато різних пригод і різних вироків.
Та то лише на широку аудиторію Зеленський грає роль державника. Все ж таки акторський потенціал нікуди не подінеш. Насправді ж образи інші.
Він витирав об мене, мою сім'ю, його там телеканали чи його там боти.
Тож згадайте кінець 21-го року. Допоки українська опозиція та західні партнери кричать про наступ росіян на Україну, чинна влада крутить барабан внутрішнього заколоту. Стрілка показала на, вочевидь, найгострішу кістку в горлі Зеленського – Порошенка. На очах у суспільства починає створюватись та сама вугільна справа. Ресурси, пов'язані з Портновим, Коломойським, а також провладні ЗМІ заповзято починають ширити фейки.
Дії Офісу президента, вони дуже не просто технологічні, це сценаристи. Це як в кіно. Ви маєте дивитися кіно, і тому ви цьому вірите. Вам цілий сценарій розгортають. Спочатку підводять, вкидають щось в інформаційний простір. І от уявіть, що ви в серіалі. Система інформаційного впливу виявилася надто агресивною, надто токсичною у вигляді соцмереж, і люди починають вірити абсолютним таким догмам і оцим, звичайно, технологічним знахідкам, особливо, якщо вони зроблені сценаристами.
20 грудня 2021 року Петру Порошенку підписують підозру. Утім, свій автограф на сфабрикованих паперах ставить не генпрокурор, а тодішній виконувач обов'язків генпрокурора Олексій Симоненко. Згідно з текстом підозри, Петро Порошенко начебто проводив підривну діяльність проти України у 14-15 роках. П'ятому президенту інкримінують державну зраду.
Прокуратура вимагає арешт або мільярд гривень застави.
Вони виконують політичне замовлення, переконавшись в тому, що все, що вони принесли сюди, був треш.
У спільники Порошенку слідство записує народного депутата від ОПЗЖ кума Путіна Віктора Медведчука, аби створити огидний шлейф співпраці з проросійським зрадником. Бо ж насправді жодних зв'язків Порошенко з Медведчуком не мали.
З Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі.
Віктор Медведчук де-факто є представником Путіна, а не представником України. Він не представляє президента України і не буде представляти.
Утім, тоді, взимку 22-го, не дивлячись на вимоги прокуратури про тримання під вартою Порошенка з правом внесення застави розміром в 1 мільярд гривень, суд відмовив, наклавши на Порошенка запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Справа пуста, вона відсутня, підозра відсутня. Я хочу наголосити і запевнити, не буде цієї справи ніякої судової перспективи, тому що в цих 9 томах там всередині труха.
Скоріше за все, чинити розправу над Порошенком тоді завадило повномасштабне вторгнення, яке Зеленський до останнього заперечував. Матеріали довелося відкласти у старі шафи прокуратури. Слідчі дії в провадженні завершились ще у вересні 22-го. Справа і прокурори тихо чекали.
Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці.
І от ми повертаємося до сьогодення, 2025 рік. В прокуратурі таки дістають ту саму запилену вугільну справу. Історія починає набирати нових обертів.
Люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм Є прізвища.
13 лютого рішенням РНБО Зеленський вводить незаконні санкції проти Петра Порошенка. Мова йде про блокування активів, обмеження торгівельних операцій, заборону на оборонні закупівлі, загалом 17 санкційних пунктів, зокрема і блокування роботи фонду Порошенка, який допомагає Збройним силам. Далі Печерський суд Києва своїм рішенням обмежує адвокатам п'ятого президента строк ознайомлення з матеріалами тієї ж вугільної справи. 16 квітня обвинувальний акт ДБР передає в суд. Утім, і цей документ, так само, як і санкції, є нелегітимним. Адже підписувати обвинувальний акт повинен генеральний прокурор України. Однак Костін, який був звільнений ще в жовтні минулого року, цього не зробив. А нового кандидата на ласу посаду Зеленський не вносив на розгляд до парламенту майже рік.
Це такий результат багаторічної роботи, ось такої приблизно товщини. Це робота Офісу Генерального прокурора, це там півтора десятка чи два десятка прокурорів. Це робота Державного бюро розслідувань, там теж слідчих, там я знаю скільки десятків. Це робота Служби безпеки, яка теж брала тут участь, теж там скільки то десятків слідчих. Оцей стос паперу, він, я думаю, державному бюджету в мільйони і мільйони гривень обійшовся. А це ось ця сумно знаменита вугільна справа, яка начебто у розумінні слідства завершена. І сьогодні була формальна подія. Петро Олексійович витратив приблизно 1,5 хвилини на те, щоб розписатися в тому, що ось оцей стос він отримав. Насправді ж це яскравий приклад беззаконня, політичних переслідувань. Ну, можна навіть просто уявити, що мова йде про закупівлі вугілля багато років тому у українських підприємств, що знаходяться на українських територіях, але захоплених тоді ворогом. І, в принципі, за умови наявності вже більше 3 років повномасштабного вторгнення, все ще працюючого нафтопроводу «Дружба», який працює на росіян через українську територію, з цього можна було б посміятися, але, на жаль, це не смішно, це серйозно, це результат політичних переслідувань, але це абсолютний нуль, абсолютна нісенітниця, про яку ми ще багато розкажемо. Тут і порушень закону, і процесуальних порушень вистачить, я думаю, на багато-багато притягнень до відповідальності осіб, які винні у цій всій роботі.
Ми щодня будемо нагадувати і суду, і прокурорам, хоча їм неприємно про це буде чути, що наслідки зради президента країни бувають такі, як спалені міста, сотні тисяч загиблих, мільйони біженців. А завезене вугілля і опалювальний сезон, який не було зірвано, Навряд чи може бути наслідком державної зради і доказувати, що така зрада мала місце.
Аби оскаржити незаконні санкції, адвокати Порошенка подають позов у Верховний суд. Саме там під час розгляду виявилося, що санкції превентивні, тобто не за конкретні дії, а з метою запобігання невідомо чому. Хоча, за словами адвокатів, у такий спосіб відбувається зачищення політичного поля від опонентів. Суд таки визнав, що Петро Порошенко не робив нічого осудного, утім рішення стосовно оскарження санкцій ще попереду. Тим часом кримінальне провадження за 111 статтею Кримінального кодексу України «Державна зрада» потрапляє в Шевченківський районний суд Києва. Саме там слідча суддя Інна Міхеєва розпочинає процес.
Оголошується, що вказане кримінальне провадження розглядається суддею одноособово під головуванням судді Міхієвої. Фіксування судового засідання здійснює секретар Широкова. Прокурори у нас в судовому засіданні Швець та Костін відповідно до повноважень. Є обвинувачені Порошенка.
Утім, триває він менше години. Адвокати п'ятого президента клопочуть про долучення до справи колегії суддів, адже це має забезпечити неупередженість та чесність. Сам Порошенко говорить про черговий сценарій за мотивами Портнова, мета якого – відволікти суспільство від реальних проблем та загроз, які є в державі.
Що цікавить владу? А владу цікавить те, що влада вміє робити. Серіали. Серіали, які вони роблять з 19-го року, які тоді їм здавалося, виглядали у вигляді комедії. А на сьогоднішній день, я на цьому наголошую, це психіатрично-психологічний трилер з елементами фільма жахів. І от на сьогоднішній день тут влаштовується такий серіал. Для чого це робиться? Дві мети. Мета перша – відволікти вашу увагу. Ви маєте говорити про міфічний процес Порошенка, а не про реальні загрози для існування нашої держави. Це почалося в 19-му, коли за свідченням керівника слідчої групи по цій справі пана Корецького він отримував з Офісу президента прямі вказівки фальсифікації кримінальної справи, що і було покладено в основу матеріалів, які зараз намагаються передати до суду. Тоді ж всі ці сценарна партія оприлюднювалася в телеграм-каналах Портнова, почившого в Бозі в Іспанії, і просто зараз відкопипастено перенесено
До складу кримінальної справи.
Те, про що в залі суду стверджує п'ятий президент Порошенко, дійсно так і було. Доказами цьому є інтерв'ю чотирирічної давнини колишнього керівника слідчої групи ДБР Олега Корецького.
Розпочато досудове розслідування дійсно на підставі заяви Портнова. На мою думку, склад злочину в діях Порошенка в цьому кримінальному провадженні відсутній.
Можливо, вам давали вказівки щодо справ п'ятого президента Петра Порошенка, ви їх не виконували, але давали вказівки. Було таке чи ні?
Вказівки, звісно, були.
Корецький не став приховувати правду від загалу, за що поплатився кар'єрою в Державному бюро розслідувань.
Подвійні стандарти. Говориться на публіку, говориться на загал для всіх слідчих, щоб не хвилювалися, що все добре, а потім кличуть окремо і починають давати вже незаконні вказівки, які, звісно, в цій ситуації ми не виконали, тому що, ви знаєте, волосся, можливо, особливо немає, тому що коротко стрижусь, але воно стає дибом. І коли звучали деякі речі зі слів так само Венедіктової, що ми там зараз наймемо вам піарщиків, будемо це піарити, це розслідування, тому що потрібно догнати, потрібно, щоб все ж таки справедливість, як то кажуть, восторжествувала. І коли, вибачте, вже потім розповідаєш цим керівникам, ну немає тут складу злочину. Послухайте, от ми порозслідували, вибачте, майже рік. Немає складу злочину, все, давайте приймати рішення. Тому що я повторюсь ще раз, я не хочу, щоб мене чи моїх слідчих в подальшому назвали політичним переслідувачем.
Це буде ваш останній робочий день?
Ну, я думаю, що вони, скоріш за все, сьогодні постараються мене звільнити. От, у зв'язку, там, не знаю, з законними діями, незаконними, там, прогули. Ну, це їхнє питання. Ясно, що їхнє рішення буде незаконне, ясно, що я це рішення буду оскаржувати до суду. Ось. А те, що стосується можливих їх наступних дій, вони можуть і обшуки до мене піти поробити, можуть попробувати затримати. Це такі люди.
Утім, якщо не Корецький, то знайдуться інші, хто не має принципових позицій стосовно виконання вказівок. Саме так і сталося. Тож нині слухання сфабрикованої справи розпочато Шевченківським райсудом Києва. Хоча підозра Порошенку досі не підписана, бо юридичний треш таврувати своїм автографом не хоче ніхто, навіть наближені до Банкової персони, каже лідер опозиції.
Ця справа є могилою генеральних прокурорів. 4 генеральних прокурора намагалися якось долучитися до цієї справи і тікали від неї як чорт від ладану. Я можу лише підтримати слова колишнього генерального прокурора на 100% людини Зеленського, пана Рябошапки, що нічого, крім юридичного трешу, тут немає. Я думаю, що не дуже часто випадки, коли прокурор дає таку оцінку роботі слідчих на замовлення. Закон вимагає, щоб підозру вручав народному депутату генеральний прокурор.
17 червня парламент підтримав призначення Руслана Кравченка, який раніше очолював Державну податкову службу, на посаду генерального прокурора. Його кандидатуру подав президент Зеленський. Тож тепер усі затамували подих в очікуванні того, що далі відбуватиметься в Шевченківському суді столиці та чи підпише новообраний генпрокурор підозру п'ятому президенту. Бо ж саме це буде маркером для української держави та верховенства права.
Автор сценарія і режисер цього шоу брудного, смердючого є пан Портнов. Людина, яка працювала на ФСБ, людина, представник Росії, людина, проти якої були запроваджені санкції Сполучених Штатів Америки, і людина, яка не була просто юридичним радником Януковича. Забудьте про це. З цього часу минуло вже більше 11 років. А це людина, яка була головним стовпом каральної, юридичної і позасудової системи діючої влади. Вони мають на меті одне – шоу. Перше. І друге – усунення лідера опозиції з політичного ландшафту. Бо вони сподівалися це зробити санкціями, їм це не вдалося. Зараз у них друга частина марлезонського балету. Порада владі. Займіться протиповітряною обороною. Порада. Займіться будівництвом фортифікаційних споруд. Порада. Надайте по рукам вашим крадіям, які розграбували постачання армії. Порада. Займіться за рахунок долучення компетентних і професійних людей відновлення дипломатії, в яку ви затягнули в глибоку кризу. Бо ціну за це український народ заплатить страшну.